Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, вам цей кінь подобається?
Ну да, дуже. Нам дуже сумно, а так ніби трошки інакше якось. Да. Спеціаліст у нас є. Талант.
Жителька села Притулівці Марія розповідає, нещодавно посеред села у них з'явився двометровий сніговий кінь. Скульптуру для односельців створив Дмитро Слєпуха, котрий переїхав з Миколаївщини на Хмельниччину під час широкомасштабної війни. Художник каже, випало багато снігу, захотілося щось для людей зробити, аби покращити їм настрій.
Тут сніг випав. Файно, много снігу. Ну, думаю, я ж вже вмію це робити. Вирішив спочатку для себе, а потім для людей зробити, давати якусь радість людям, щоб вона якось оберігала. Інструменту ось такий от можна взяти.
Спочатку Дмитро намалював макет, змайстрував опалубку, навозив чистого снігу і почав втілювати задум. Каже, обрав коня не випадково. 2026 рік за східним календарем – рік червоного вогняного коня, символ енергії та незалежності. Розповідає, поруч постійно була його вірна собака Ніка. Снігову скульптуру створив за 4 дні.
І днем, і ночі. Ну, тому що він, ну, і світло мало було, і сніг йшов, і якось і холодно було, і хотілося виконати це.
Автор говорить, був приємно здивований, коли до коня у Притулівку почали приїздити поодинокі туристи та школярі з сусідніх сіл.
І люди приїжджають і передають один одному. Ну, і приносять їм якусь то насолоду.
У подільському селі переселенець з південного регіону виготовляє керамічні вироби, експериментує з деревом і соломою, викладає та розписує печі. Окрім того, Дмитро намалював у Дунаївцях перші мурали на багатоповерхівках, говорить приятелька художника, місцева жителька Людмила.
Підтримуємо його майстерність і нам, дунаївчанам, всім дуже приємно. Мурал був художником як подарунок нашій громаді. Сам мурал символізує всю нашу громаду. Це також друге місце, це робота нашого художника Дмитра. Це ви бачите 4 пори року: весна, літо, осінь і зима.
У громаді Дмитро Слєпуха проживає з 2023 року, каже голова Веліна Заєць.
Надзвичайно вдячна долі, що саме Дмитро проживає в нашій громаді, і ми маємо від цього зиск, тому що якщо ви вже познайомилися з нашими муралами, то вони прикрасили місто. І я хочу сказати, що вони оживили стіни.
За словами директорки історико-краєзнавчого музею міста Дунаївці Олени Грідіної, художник-переселенець також оздобив фасад будівлі сюжетними фресками життя міста 19 століття. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.